Знаю, що таке Конституція. Конституція – це основний закон держави. Читаю. Стаття перша. Людина і її життя є основна цінністю.
Не читала. Знаю, що Конституція, але я її не читала.
Я знаю. <laughs> Але не мовим добре український.
Читала, зараз изменя... изменили Конституцию, то такое дело.
Ну так, не читав, бо не, не цікаво. Я філософ, мені більш філософію почитати цікавіше.
Так, читав на парах у університеті, так знайомий.
Я її читав, але ж було декілька конституцій. Вони мінялися. Я в дев'яносто шостому, і двісті четвертому, і таке діло.
Конституцію читала, але в уривках так. По праву в школі і так іноді буває, що приходиться читати.
Це що записано в Конституції, це значить все закон, ми маємо під... те все виконувати і тому всьому підчинятися. Коли-небудь читав, а зараз не читав.
Тримав рукав, читав. Ну так поверхнево то знаю, не можу так сказати, що детально, бо щоб знати детально, їх треба вивчати, там зміни проходять все.
Основний закон України. Ну, окремі статті так.
Це вони закони создає для людей, щоб краще жили, то все, а виходить, що наоборот у нас таке робиться, що і приймають Конституцію, і невідомо як. Ну як читав, ну мало, мало.
Державний документ, який визначає права людини, визначає закони і тому подібне.
Знаю, ну, ну так поверхностно. Ні, не читала.
Без поняття взагалі.
Це державний документ, який, в якому сказано, тобто права українців, що вони мають виконувати.
Конституція? Ну да, це якби зборка законів, там, е, ні, не читав.
Яка б вона не була, вона не дотримується. Все процвітає те, що процвітало гниле. Якісь успіхи є незначні, а це все гниле, воно поховалося і процвітає.
Общественный договор. Знаете, каким образом общественный договор должен составляться? Собирается Конституционная ассамблея, но не так, как делается в этой стране.